Тільки потім пришвидште, що ми ж типу біжимо.
Добре.
Без кінцівок, але із великим бажанням нагадати усім, що в Україні йде жорстока війна. Хлопці із реабілітаційного центру «Tytanovi» приєдналися до міжнародного марафону героїв, що відбувся цими вихідними на Ірпінській набережній.
Я біжу за титанових. Я титановий і біжу за них.
Бігли герої і за героїв. Військовослужбовці і ветерани, спортсмени і чиновники, дорослі та діти зібралися, аби віддати честь українським захисникам. Тим, які зараз боронять Україну на фронті, і тим, які, на жаль, віддали за неї свої життя.
Я біжу за Дмитра Українця, він випускник Ірпінського ліцею номер два. Зараз я навчаюсь там, тому для мене це велика честь бігти за нього.
Це хлопці з нашого взводу розвідки, які загинули в боях за Україну. Вони живі, поки ми їх пам'ятаємо.
Я сьогодні біжу за Юрія Калініна, позивний Шрек. Шрек е, пішов захищати нашу країну ще, ще з самого початку, з чотирнадцятого року. Ми повинні пам'ятати е, наших героїв, які віддали своє життя за нашу незалежність, за нашу країну.
В першу чергу, мабуть, біжимо за всіх захисників нашої країни, за побратимів, за колег, які загинули на цій війні. І всім здоров'я, добра і перемоги. Слава Україні!
Зі сльозами на очах і великою гордістю пан Микола розповідає про свого сина Юрія Терещенка. Він дуже любив бігати, був майстром спорту.
Тіло його не повернули, він провоював шістсот тридцять шість днів в підрозділі «Шаман» Головного управління розвідки. Я вдячний людям, які прийшли сьогодні на це міроприємство, на цей захід і згадали тих, які не, не зможуть сьогодні пробігти цей забіг.
Дата проведення марафону – тринадцяте квітня – обрана не випадково. Саме цього дня у дві тисячі чотирнадцятому році почалася російсько-українська війна.
Цей марафон покликаний на те, щоб кожного року все більше і більше ми нагадували всім українцям на всіх континентах, марафон п'яти континентів, що Україна живе, Україна бореться і Україна одинадцять років на сьогоднішній момент відстоює свою незалежність.
Водночас із ірпінцями та гостями міста тринадцятого квітня українці бігли у багатьох країнах світу. У дві тисячі двадцять першому році під час проведення такого марафону було встановлено національний рекорд. Тоді до забігу за героїв долучилося майже тридцять тисяч людей на різних континентах.
Цей марафон розпочався кілька годин тому, ще коли в Україні було дванадцяте квітня, в Австралії наступило вже тринадцяте квітня. І побігли люди. Біжуть різні дистанції. Ми бачимо цю всю статистику онлайн. У нас сидить команда адміністраторів, яка спостерігає постійно за показниками. За нами спостерігає зараз Національний реєстр рекордів України. Ми сподіваємось разом спільно встановити черговий рекорд.
Чи вдалося цього року встановити новий рекорд, стане відомо згодом. А те, що такі пам'ятні заходи треба проводити частіше, учасники зауважують вже зараз.
Коли їдеш в Київ на Майдан Незалежності, бачиш кількість цих прапорців, серце стискається від цього. Ще більше серце стискається від того, що наразі люди якось збайдужівають до того, що відбувається. І тому ця акція дуже, думаю, доречна, щоб якось ще раз нагадати суспільству про те, що відбувається в нас.
Історична пам'ять має бути для того, аби убезпечити країну від цього лиха, яке на нас прийшло. І ми в цьому теж винні. Ми в цьому теж винні. Ми допустили їх сюди, на жаль. Тому треба дбати про, про свою ідентичність, пам'ятаючи кожного воїна, який поклав своє життя заради нас.
Загалом у міжнародному марафоні героїв в Ірпені взяли участь понад вісімсот учасників. Кажуть, було нелегко, але наступного разу прийдуть обов'язково знову.
З якими думками, емоціями бігли сьогодні?
З найкращими, з думками тільки про перемогу, про те, що Україна буде вільною, про те, що пам'ять про загиблих воїнів, які полягли за вірність і незалежність нашої держави, буде жити вічно.
З думками про те, що ми незламна нація, що все у нас буде добре, що ми непереможні, і всі, хто поклав своє життя за нас, вони бачать, що це все не дарма.
Відчуттям виповненого боргу перед другом, з яким я служив у чотириста п'ятнадцятому році. Він загинув. Мені було дуже тяжко, але за себе я одразу здався десь через тисячу метрів, але за друга всі три тисячі метрів пробіг.
Ми повинні пам'ятати їх, бо вони віддали найцінніше – це своє життя за захист батьківщини нашої. Тому тільки найкращі емоції.